Доброго ранку всім. одинадцяте серпня, вже майже третина серпня проскакала повз нас, дванадцята година. І ми йдемо собі у відпочинок, як завжди, в сторону лісу. Попробуємо десь зайти з пункту А в пункт Б, а на шляху, можливо, вдасться навіть щось і побачити. Но поки що щось таке все не до кінця зрозуміле. Я дуже вдячний всім тим, хто подивився мої попередні відео. Ті, хто прокоментував, поставив лайки, підписався. Дуже класно, що зразу декілька, там, мені здається, навіть десяток людей підписався на канал, тому щиро вдячний вам всім. А ще також прилетіло декілька донатів, невеликих, але все одно, кажу, горжуся кожним з вас, що ви це робите. Тому і я це також продовжую робити. Зараз на маршруті може в нас все піти не зовсім так, тому що ми йдемо. Е- і погода зранку була сонячна дуже, а зараз кудись воно все пропало. І навіть разочок пішов щось типу як дощик, но і тим не менше на одному сонячному місці бачили гадючку, яку я не знімав, тому що ну, хай вона собі би відпочивала, як то не, не буди сплячого медведя. От, так що сподіваюся, що на маршруті щось цікаве буде, я вам це обов'язково покажу. А поки що ми йдемо. п'ятдесят хвилин сухого ходу і жодного натяку на грибочки. Взагалі, ні на білі, ні на лисички, ні навіть на козарі. Одні от мухомори, як бачите. Або їх вже до нас вибрали, або невідомо, що взагалі відбувається. Може, вже і відійшли. Так що ми пробуємо якось тут щось зробити гак. Ну, це вже хоча б щось. Перші лисички маємо одну, другу і ще маємо Три. Ай. Ну, початок ж. Це навіть не знаю, чи радіти, чи ні, але уже ще є лисичка, ще є лисичка і ще є лисичка. Так. Хоп. Це так дивно, коли ти спочатку їх в одному місці можеш збирати просто раз за разом в великій кількості, а потім не знаходиш їх абсолютно ніде. І в тебе вже по-іншому трошки відбувається сприйняття, що таке багато, а що таке чуть-чуть. Ну, я думаю, що нам сьогодні треба буде, так, ще тут бачу, назбирати небагато. Щасливий не той, в кого багато, а той, в кого досить. От нам десь якраз стільки і треба. Поки ми йдемо, то хочу показати, що от яка вже рясна малина. Так зараз не видно, але от там все. Це дуже-дуже крупна червона стигла. Тако вверх все малинник. Тут краще видно. Така. Але воно вся в кропиві. Так що це далеко не з простих завдань. В деякій мірі ми трошки змінили маршрут, тому що поняли, що там грибів немає, і перемістилися в іншу частину лісу. Там, де точно знали, що буде отаке у нас. Ну, щось на білих зовсім немає надії, а лисичок би хотілося. Тому тут і збираємо. Помалесеньку мені це вже починає подобатися. Отаке і аж туди. Якби ми тут були, напевно, на тиждень швидше, то в нас вже було би повне відро. А так ми відбираємо тільки самі кращі. А решта не чіпаємо, тому збираємо. І ці хороші. Так, як чуєте, почався дощ.
А ми не знаємо, що то робити далі, тому що нам ще трошки йти. Але насправді ми зараз от з цим вже назбирали пів ведра лисичок. Ще так чуть-чуть, чуть-чуть. І напевно десь просто будемо переховуватися в лісі, щоб не мокнути. Бо от під таким не дуже би хотілося ходити. Тому ще чуть-чуть, чуть-чуть вперед, а там буде видно. Поки ми назбирали от скільки лисичок, на кінець то, на кінець то перший білий гриб. А, все. Він вже все. Шкода. Думав, що буде хоча б один. Ще один білячок, но так само, як і попередній, він вже повністю гнилий. Він взагалі. Тому най буде тут. Так, тут я не буду радіти передчасно, тому що зверху видно, що він трошки під'їджений. А, ні, ну трошки твердий. О, ніжка так глибоко йде. Хм. Ого. Добрий грибочок. Хоч один. Клас. Каже Альона, ходи сюди. Тут багато лисичок. Я такий глиб-глиб. Ну, тут таки багато лисичок. І ще й всі такі люксичні. Так, треба було перекласти і вже маємо повне повністю відро лисичок. І навіть ще чуть-чуть в залишку і один здоровенний білячок. Ну, ще трошки походимо. Ще один білячок, теж треба дивитися, який він. Ну. Ну, подивимося зараз. Буду чистити. Бог любить трійцю. І тому і третій білячок залітає до нас на базу. Ох ти ж. Ну, теж підчистити його і все буде супер. Можливо, три білих це все, що нам сьогодні світить, тому що от знайшли ще один.
Але він вже такий, що ну, він же просто як вата. Ще одна золота жила, на яку ми напали. Люксичні, класні лисички. Бачите, потрошки хмарка на нас спускається. І правило трьох грибів, напевно, таки буде в силі, тому що ще один, ну, уже все. Тому добувай тут. А таки буде четвертий гриб. Дивіться, який красунчик. О, ого. Так. Красючок який, подивіться. Такий біло-біло-біло-сніжний. Далеко не всі лисички ми знімали, але вже майже і друге відерко добрали. Но ці для вас я точно знімлю. Подивіться, які класні. І там така цар лисичка. Напрочуд коротка сьогодні в нас, напевно, буде тільки подорож, тому що ми там походили, покружляли. Норму лисичок офігенних, просто суперових ми набрали. І ще й чотири здоровенних гриба. Мене питалися, що ми робимо з лисичками. Я вчора в одному коментарі відповів, що ми їх промили, відварили буквально декілька хвилин. Потім кинули на сковорідку трошки олійки, тонко нарізаної цибульки, буквально на секунд тридцять-сорок, щоб вона стала така ледь-ледь оброблена. І туди додаємо відварені, стіджені, може навіть і просушені, кому як. Я, я їх підсушую, лисички. І так жаримо хвилини три-п'ять, а потім туди додаємо вже начищену і нарізану, і обов'язково попередньо посолену картоплю, коли вона вже по-, порізана. І е, так, щоб з неї стекла водичка. Ту водичку стіджуєте і таку картопельку додаєте і жарите вже просто як просту жарену картоплю. Це неймовірно смачно, я зараз розказую і хочеться зробити, напевно, сьогодні те саме, але сьогодні в нас плани будуть інші. І сьогодні ми будемо робити пасту з білими грибами на вершковому на, на вершках. От, так що це також, напевно, десь рецепт розкажу наступний раз. А зараз хотів би подякувати всім тим, хто додивився до цього місця. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на, на мій канал. Мені дуже важливо чути від вас, скажімо так, зворотній зв'язок. І ще, само собою, прошу вас, якщо маєте можливість, задонатьте по ку ар коду або е, на карту в описі під цим відео на вісімдесяту О Д Ш Б або інші ініціативи брутального футболу. Мені залишилося ще зовсім чуть-чуть, щоб дозбирати до якоїсь кругленької суми і можна було їм це відправити. Дякую вам всім ще раз. Повірте, у нас всіх все буде добре. Слава Україні! Постскриптум. Таки застав нас дощ. Так що ми собі під деревами будемо трошки перечікувати. Думали десь собі посидіти, але подивіться, отаке. І йти в таку погоду навіть при тому, що це якісь тридцять-сорок хвилин, явно не розумно. Тому ми залишаємося тут і перечікуємо дощ, а вам всього найкращого. Як казав колись Микола з погоди, нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди.